Всім привіт! Мене звати Людмила. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене було натхнення подивитися на це підвіконня і показати вам красу орхідеї Бронзовий Будда. Я вам показувала її тільки коли перші квіточки відкривалися, але зараз хочеться похвастати великим розкриттям квіточок. Подивіться, скільки їх багато, які чарівні насичені квіточки, і бронзовий Будда дуже сильно ароматить на всю кімнату. Подивіться, яка краса. І в нас трохи підросла діточка. Зовсім на трішки, але це помітно. Листочок стає більшим. Я з великим очікуванням чекаю, коли вже з'явиться другий листочок, щоб нарешті бути спокійною і знати, що це точно діточка, і вона росте і розвивається. Сама орхідея має три квітоноса. Вона їх випустила, коли ще квітла е, покупним цвітінням. Власне, я цю орхідею виграла в лотереї, тому це було виграшне цвітіння. Ще є бутони не розкриті, так що нас попереду ще чекають квіточки, буде більше орхонасолоди і приємного аромату. Ось така в мене рослинка велика, працює дивовижно просто. Уявляєте, вона квітла і випустила три квітоноса ще і діточку. Просто орхідея шикардосна, дуже працьовита. Вона в мене в дванадцятому горщику, в подвійній такий горщик і кашпо. Велика така гарна орхідея. Ось такі в мене були сьогодні новини. Вам трошки показала орхідею Бронзовий Будда. Сподіваюся, що я вам цим підняла настрій. Всім гарного вечора, до нових зустрічей на моєму каналі.